Вітаю вас, дітки, на занятті з логіко-математичного розвитку. Пропоную розглянути малюнок. Подивіться, що ви бачите. Так, це великі й маленькі круги або намистинки. Якого вони кольору? І чим відрізняються? Правильно, вони зеленого кольору і різняться між собою розміром. А скільки їх всього? Так, правильно, їх багато. Давайте зберемо намистинки, чергуючи за розміром. У нас є ниточка. І почнемо спочатку велика намистинка, потім мала, потім знову велика, потім мала, а далі ви самі. Молодці, дітки, так ми чергуємо намистинки за розміром. Наступне завдання. Дітки, подивіться, що зображено на картинці. Так, це кубики. А скажіть, ну, будь ласка, чим вони е, схожі і чим відрізняються? І чи можна серед цих кубиків знайти пару першому кубику? Так, можна за розміром знайти пару, а за кольором ні. Великий синій кубик і великий червоний кубик за розміром однакові. А чи є серед цих кубиків зайвий? Так, є за кольором зайвий. І це буде синій кубик. І є за розміром зайвий, це буде маленький червоний кубик. А на нас чекає наступне завдання. За якою ознакою можемо поєднати фігури на дві групи? Так, правильно, можемо поєднати ці фігури за розміром. Великі і маленькі. Так, молодці. Можна поєднати в дві групи за кольором. Це в нас будуть жовті фігури і блакитні або сині. Також ми можемо поєднати фігури за формою. Це будуть кругла форма і трикутна.
Ось ми з вами і згадали колір, розмір і фігури.
А зараз практичне завдання. Попросіть батьків підготувати вам зошит в клітинку та надрукувати клітинки так, як показано у мене. Діти, коли ви будете виконувати завдання, зверніть особливу увагу, що обведені клітинки розташовані через клітинку. Та не забувайте правильно тримати олівець в руці. Чекаю на фото виконаного практичного завдання.